Привіт усім! На огляді баклажан від компанії Clause Казимір. Баклажан, який ми вирощуємо теж декілька років. Це, мабуть, всіх баклажанів по висоті самий нижчий баклажан, але від того не менш врожайний. Зі всіх баклажанів він самий перший починає родити. Віддає такі гарні баклажани. Баклажан дуже швидко набирає вагу. В цьому році, наприклад, його сусід набагато скоріше почав накручувати плоди. Казимір тільки цвів, але в результаті все одно він перший, перший віддав плоди, першими його зривали на ринок. Тому він заслуговує вашої уваги. Хто хоче мати гарний баклажан, гарної форми, не сильно товстий, не сильно довгий, то рекомендую. Досить класний. Один з наших любимих баклажанів, баклажан Казимір. Ось яка його форма. Баклажан без колючок і, як всі наші гібриди, без гіркоти. Всім хороших врожаїв. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати, які вирощуєте ви гібриди. Можливо, ми щось в наступному році з ваших рекомендацій купимо, спробуємо і дамо свій відгук про це.